Доброго дня, мої дорогі. В першу чергу звертаюся до студентів, до колег. Звертаюся до вас не як виконуючий обов'язки директора гуманітарного інституту і не як історик, викладач історичних дисциплін, а просто як людина, як громадянин, як такий, яких мільйони, як українець, за духом, за вірою і за перспективою бачення нашої, нашого майбутнього. Сьогодні рік, як на нашій землі йде війна. Тяжка, складна, кривава війна, нав'язана сусідам зі Сходу, варварським сусідом, якого ми сьогодні іменуємо Росія і пишемо з маленької букви. Цей агресор, інакше важко визначити, цей деспот, як держава, як правитель цієї держави, деспотична система віками існувала на тих землях і віками просувалася сюди, на захід, в європейську частину, якою є Україна. Україна є форпостом між Заходом і Сходом. Про це писали ще в минулих століттях видатні історики як українські, так і світові. Україна є тою брамою, про яку писав Сергій Плохій, брамою Європи, яка утримувала зайдів і утримувала всяких варварів-степняків. Сьогодні, уже рік, ми стримуємо просування цієї агресивної країни, яка нищить нашу культуру, нашу мову, наші традиції, яка переписує, руйнує усі основи історичної науки, плюндрує ту історію. І сьогодні ми так чудово на собі відчуваємо, що значить знати історію, вивчати її, глибинно проникати в минуле парафії Кліо. Сотні тисяч загиблих мирних громадян, Тисячі наших воїнів, які полягли, проливаючи кров за нашу свободу, за наше право навчатися, за наше право жити в нашій власній країні. Це право мають усі народи, без винятку. І ніхто, ні путінська Росія, ні будь-яка інша країна-агресор не має права позбавляти нас цього. Ми боремось, ми будемо боротися далі. Ми віримо в нашу перемогу, і перемога буде за українським народом. Це однозначно, цьому сумніву немає. З самих перших днів, рік назад, ми, українці свідомі, будували барикади, купували павербанки і передавали нашим військовим. Ми збирали одяг для біженців від війни, продукти харчування. Пізніше займалися волонтерством, яке надавало можливість забезпечувати наших захисників і захисниць всім необхідним. Цього, звичайно, мало. Сьогодні ми вже збираємо на дрони, на різне обладнання, більш точне і необхідне для перемоги нашої. І ми розуміємо, що з кожним днем наша сила, наша потуга в протистоянні з ворогом стає впевненішою. Ми бачимо, що з нами багато країн-союзників. сто сорок країн підтримали Україну в Організації Об'єднаних Націй. Попри те все, що ми знаємо і як ми критикуємо організації міжнародні, які по суті своїй виявилися вельми імпотентними в інтересах захисту народів, на яких посягали агресори в даному випадку і під час нападу російської е, е, терористичної держави на наші землі. Я хочу, щоб ви, кожен з вас, розумію, що у кожного є своя стратегія виживання в такій ситуації, щоб ми були єдиними у нашому пориві захищати нашу батьківщину. Допомагаємо армії, допомагаємо добровольчим підрозділам, стійко стоїмо на наших позиціях патріотичності, незламності духу і переможемо неодмінно.
Слава Україні! Героям слава! І смерть тим ворогам, які приходять на нашу землю грабувати, насилувати, розкрадати і плюндрувати нашу землю. Ця земля є багатовічною, багатовічною і вільною, з духом незламним і переможним. Слава Україні! З повагою, професор Михайлуца.